Професора і нейрохірурга Андрія Слюсарчука заарештували. Цей чоловік відомий як доктор Пі і людина із феноменальною пам'яттю. Він сам розповідав про складні операції, які проводить у всіх куточках України. А сьогодні цьогорічного лауреата державної премії затримали на вулиці у Києві. На руки псевдолікаря одягнули кайданки і під конвоєм спеціального загону міліції привезли на допит до Львова. Станом на сьогодні проти Слюсарчука порушили дві кримінальні справи. Його звинувачують у підробці документів та шахрайстві. А журналісти газети «Експрес», які першими розслідували справу лікаря, вимагають порушити ще ряд справ, зокрема за вбивство. Нагадаємо, на початку жовтня журналісти «Експресу» оприлюднили результати власного розслідування, згідно з яким відомий медик має фальшиві дипломи медінституту і він ніколи не оперував у справжніх лікарнях. А пацієнтів приймав у кімнаті гуртожитку. До слова, деякі з його пацієнтів померли. Одна жінка під час процедури. Усі матеріали власного слідства журналісти передали правоохоронцям.
То перші документи, які ми передавали, це були наші заяви в газеті. Це були факти, де були вказано прізвище свідків, прізвище потерпілих. Це було заявою, це було першим документом. Ми додавали інші документи і передали документ, який просвідчить про те, що він не має диплому, який я привезла з Москви.
З одного боку, десятки покалічених людей експериментами цього псевдолікаря. З одного боку, декілька трупів, які абсолютно точно на сьогоднішній день встановлено, що це результат його діяльності, а з іншого боку, це дуже сильні невидимі покровителі, які багато роблять, щоб чинити опір цій справі і слідству.